Вітаю! Отримав своє замовлення з інтернет-магазину Алло. Брав собі плиту шабельну. Сюди зразу йшов зарядний пристрій і акумулятор. Що мені понравилось, сама пилка по характеристикам добра, доволі неплоха, а також на неї добра скидка була, знижка. Ось така. І те, що зразу йшов комплект. Акумуляторна. І також зарядний пристрій. Теж доволі неплохі по своїм характеристикам. Ця маленька, легенька. Все, дякую.